Друзі, всім вам привітики! У нас сьогодні десертик з чотирьох інгредієнтів. Я надію, що він не тільки легкий, а ще й смачний. Які ж це такі чотири цікаві інгредієнти? Насправді все дуже просто. Нам треба сметана. Ось така велика баночка в нас. Далі нам треба згущене молоко варене, банани. Ми взяли чотири штучки, трошки більше, і печиво.
Нічого складного тут немає. У нас є ось таке деко, і нам сюди треба це все діло повикладати. <laughs> Але перед тим треба змішати сметану і згущене молоко. Так, значить, нам потрібна сметана. Рецепт буде на одну порцію, а там собі робіть скільки хочете.
Ну, тут на одну порцію, слухай, буде так багатенько, я б сказала, ні?
сімсот грам. Нам потрібно сімсот грам сметани. Це і згущеного молока, це варене, да?
Угу.
Його триста грам.
Але ти бери іншу ложку.
Да, дай іншу ложечку.
Я вам, друзі, скажу, такий собі не надто корисний десерт, я б сказала. Такий жирний надто, але посмакувати, ну, раз в місяць, я не кажу вже раз в тиждень, можна, можна собі дозволити. Це ж, слухай, ти по такому солоденькому, ні?
Ну, так, і того, триста. Це потрібно все перемішати до однорідної маси такої. Тепер, тепер нам потрібно печиво. У нас тут два різних є.
Слухай, ти у нас типу як кулінар чи що? Дай, ну я щось буду робити.
Одне Аня купила таке якесь, і друге, звичайно, там до кави. Але бачиш, яке у нас деко, у нас велике деко. Три ряда.
Я думаю, нам нормально буде, тому що ми зробили крему багато, і в нас є бананів більше.
У нас крему небагато.
Давай я буду це робити. Так, далі дивіться, ми поклали печиво. Наступний наш слой має бути крем, да?
Ну, ти ж куховар, я не знаю.
Ей, що ти, що ти, що ти робиш, Толік? Дивись.
Хватить тобі?
Я думаю, мені хватить, але може навіть забагато. У нас якісь просто такі маленькі банани, ти їх неправильно ріжеш. На косу треба різати, да, щоб були більші шматочки. Я, друзі, тим часом беру банани і буду викладати їх ось сюди на крем. Тобто печиво, крем, банани, потім знову крем. Думаєш, їх не вистачить? На банани от крему ми даємо небагато, тому що там той слой дуже тоненький. Якщо линути дуже багато крему, то мені здається, це вже буде ну, прям надто жирно. Далі знову печиво. Ну тільки знаєш, от що мене хвилює? Те, що це печиво йде м'якше, а ось це твердіше.
Отже, наш десерт практично готовий. Аня ще захотіла кокосом посипати. Вона якби могла, то й в суп той кокос сипала. Вона його
Я дуже люблю кокос, друзі, просто.
через сито не вийде його посипати, так що будемо тако руками.
Ну, з кокосом це просто, мені здається, буде, буде клас.
Все, друзі, десерт готовий. Виймай ложки, куштуємо.
Ні, почекай.
<laughs>
Я тут подумала, якщо кокос, це вже буде п'ять інгредієнтів. А в нас тільки чотири. Ну, друзі, в нас чотири інгредієнти, а ми до смаку дали кокос. Якщо ви його не любите, то можете не давати, і у вас буде чотири.
Його ще куштувати не потрібно, <laughs> його треба на дві години в холодильник. Все, зустрінемося через дві години, будемо смакувати.
Рівно дві години пройшло з того моменту, як...
Та пройшло вже годин чотири, напевно.
Дві години ми всім поставили, а в дев'ять виймаємо. Я дуже хочу скуштувати, тому що в холодильнику це все дуже сильно пахне. Ну, слухайте, на вигляд, це щось неймовірне. Ну, запах, оцей кокос. Наша задача перевірити взагалі, чи воно пропитало.
Ну я, ну бачу, воно ще не застигло так.
А ти що там хочеш? Там воно було як, як дубове, це ж крем всього-навсього.
Да. І ось. Видно. Ось такий, ось який розріз. Так.
Ти хочеш ще покласти?
А чо?
Ну, як взагалі воно ріжеться? М'ягенько чи ні?
Просто клоц, клоц, клоц. Трошки відчувається, як ти розрізаєш твердість печива, знаєш.
Угу.
Але в загальному то легенько.
Ну, значить, печиво пропиталось, значить, все добре.
Ти ж у нас великий любитель десертиків, то що? Ти перша?
Та і ти теж якби не відстаєш, знаєш?
Mm. Mm.
Ну, давай.
Ні. Ще не смачно.
<laughs>
Mm.
Як тобі? <laughs> Я дивлюся, я не можу на це дивитися, мені погано, розумієш?
Mm. Не смачно.
Ну, Толік, ну дай якийсь нормальний відгук.
Зараз доїм.
Ах ти зараза така.
<laughs> Дуже класний смак. Якось, не знаю. Ну, дуже смачно.
Толіка без слів, просто, ну, якщо в нього без слів, значить, ну, тут все добре.
Отаке, да. Воно простеньке. Його можна готувати собі спокійненько.
Ну, скажімо, не щодня, бо нас зараз заклюють, скажуть, що це, ну, прям дуже шкідливо і щодня. І що ви таке собі придумали?
Що там шкідливого? Сметана і печиво?
Ну, згущенка. Mm.
М.
Сметана – це ж жир один.
Ніби, здається, нічого складного немає, звичайні рецепти, але десерт бомба.
Толікове мечання просто, ой, боже, яке воно м'ягеньке. Йо-майо.
Ммм, цей банан.
Толікове мечання, да? Ох, цей банан.
Я вам не можу передати, що це таке. Це така просто, це в сто разів смачніше, ніж в мене в голові було. Я не думала, що чотири інгредієнта, обичне печиво, яке ми, ну, навіть не хочеться, до речі, в магазині купувати, тому що таке воно сухеньке те печиво, ну ніяке. Настільки смачно ось тут. Дуже м'ягенько, дуже ніжно, не надто солодке. М-м-м. М.
Також, друзі, долучайтеся до збору на безпілотник для п'ятдесят сьомої бригади. Вже більшу половину суми ми вже назбирали, залишилося ще чуть менше ста тисяч. Посилання на донат буде в описі під цим відео. І на банку посилання також буде в описі під відео.
Так як вечір, друзі, я думала, що реально скуштую маленький шматочок і не буду їсти до завтра. Але скуштувавши це, я зараз сяду і буду це їсти багато, тому що це дуже смачно.
Готуйте такий десертик. Дякуємо за перегляд і зустрінемося в наступному відео.
Всім па-па!